Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк Я», Вінницький філіал. У нас сьогодні нове чудове надходження. Це Mitsubishi Outlander 2008 року випуску за ціною 9690 доларів. Обладнаний автомобіль надійним бензиновим двигуном робочим об'ємом 2,4 літра на 170 кінських сил. Так він у нас виглядає. Є у нас безключовий доступ, автоматична коробка передач, він у нас повноприводний, є підстаканники, обичний кондиціонер, штатна магнітола, мультикермо. Заявлений пробіг автомобіля у нас 196 тисяч кілометрів. Так це все виглядає. Тут і підстаканник, задні парктроники, пелюстки перемикання передач, передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркалами. Так, задній ряд. Взагалі у нас світлий салон, але власник надів такі ось чехли. Під чехлами стан салона ідеальний. Так все виглядає, дверні карти в ідеалі. Тут так же само, стоїть автомобіль на 16 легкосплавних дисках. У нас такі ось гарні зимові гумі. Задні парктроники. Нагадую, він у нас офіційний, купувався в Україні у 2009 році, продається від третього власника. Має всього-навсього два крашених елемента. Технічно та візуально взагалі питань до автомобіля немає ніяких. Знаходиться він за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.